Вітаю, друзі! Мені пощастило вирватися у відпустку туди, куди я завжди мріяла потрапити – на Кіпр. Я тут вперше. За рекомендацією подруги обрала відпочинок в невеличкому містечку Протарас, готель Louis Saint Elias. Тут є номери різних категорій. Вони розташовані по всій території готелю. Але я потребувала саме спокійного і затишного відпочинку. Тому адміністрація готелю, гостинно вислухавши мої побажання, запропонувала номер подалі від метушні і розваг. Саме цей номер я вам зараз і продемонструю. Заходимо. Площа такого номеру становить сорок вісім п'ятдесят три метри квадратних. Ці елегантні номери пропонують усе, щоб забезпечити ваш комфорт. Вони чудово підходять для сімейного відпочинку. В них можна розмістити до чотирьох гостей. На кухні є все необхідне для приготування чаю або кави. Також є мікрохвильова піч і холодильник, столові прибори і необхідне кухонне приладдя. Ваш комфорт в номері в спекотну пору забезпечить система кондиціювання. У номері супутникове телебачення, а на усій території готелю безкоштовний Wi-Fi. Тепер давайте зазирнемо до ванної кімнати. Як бачите, тут є зручні полички, ванна, сам душ, все дуже чисто, набір рушників і необхідні засоби гігієни. Далі проходимо до спальні. Як бачите, є шафа, у якій знаходиться сейф. Сучасний дизайн радує око. М'яке світло в кімнаті створює атмосферу затишку. Ліжка з ортопедичними матрацами забезпечують повноцінний відпочинок. Зі спальні також можна вийти і на терасу перед номером. На цьому огляд закінчено. Я з вами прощаюся. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, бо попереду багато цікавого.